Насамперед нагадаю, що в одному зі своїх попередніх відео я прогнозував, що тринадцятого червня буде початком подій, які призведуть до зміни влади в Україні, призведуть протягом найближчих трьох місяців. Чи розпочнуться такі події? Як ви самі знаєте, тринадцятого червня Ізраїль розпочав війну проти Ірану. Ця подія за межами України, але подія така, яка безумовно впливатиме на хід війни в Україні. Але до цієї теми ми ще повернемося пізніше. Всередині України тринадцятого червня сталася подія, яку пошукові системи чомусь не афішують. Попри те, що усі ведучі ЗМІ, як виявилося, дружньо висвітлили її, саме тринадцятого червня Нацполіція провела понад п'ятсот обшуків зброї, яка зберігається у громадян нелегально. Такий день далеко не найкращий вибір із боку влади для такої спецоперації. Попри те, що на перший погляд здається, що він був невдалим лише для власників такої зброї. Але повернемося до теми удару Ізраїлю по Ірану балістичними ракетами та удару у відповідь. Нагадаю, що першим завдав удару Ізраїль близько до світанку тринадцятого червня. Того ж дня він отримав удар у відповідь, і залізний купол не зміг нейтралізувати усі ракети ворога. Зокрема, двічі було влучено в офіс Міноборони, а також були вражені деякі цивільні об'єкти. Як пише про це «Європейська правда», Трамп настійно просив Нетаньягу не розпочинати цю війну до того часу, як закінчиться війна в Україні. Але у Нетаньягу, очевидно, були інші міркування. Можливо, у цьому випадку хтось пригадає собі, що Іран – це союзник Ерефії, та скаже, що, мовляв, Ізраїль вчинив добру справу. Але я зараз легко доведу, що так лише здається на перший погляд, і мою аргументацію варто послухати, позаяк ніхто з політичних експертів такого ще не говорив. Багато ЗМІ повторюють думку різних експертів, які стверджують, що, мовляв, нова війна розпилює допомогу Сполучених Штатів Америки і таким чином є невигідною для України. Але великої біди у цьому я не бачу. Біда ж загрожує з іншого боку, і з боку економічних наслідків цієї війни, навіть коли вона триватиме кілька днів, війни на Близькому Сході, для Ерефії та для України.
Як ви пам'ятаєте, у США ось-ось має вступити в силу закон про нові потужні санкції. Закон, запропонований американським сенатором Ліндсі Гремом та підтриманий іншими конгресменами. Закон, який посеред іншого передбачає запровадження п'ятисотвідсоткового мита на товари із країн-покупців російської нафти. У Євросоюзі існували такі думки, що, мовляв, треба приєднатися до цих санкцій, підтримати Трампа в цьому питанні. Але західні експерти сумніваються, що Євросоюз приєднається до цих санкцій, адже все це залежатиме від голосування двадцяти семи країн, серед яких є симпатики Ерефії. Проте паралельно у Євросоюзі також міркують над вісімнадцятим пакетом власних санкцій, які могли б стати важливим доповненням до санкцій Сполучених Штатів. І, на мою думку, ці санкції Є С виявилися б не менш ефективними за американські. Як бачите, Радіо Свобода пише таке. десятого червня Єврокомісія презентувала пропозиції до вісімнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації. Вони включають зниження граничної ціни на нафту із шістдесяти доларів за барель до сорока п'яти доларів. сорок п'ять доларів за барель – це та світова ціна на нафту, яка поступово зробила Ерефію бідною, як церковна миша. Чому? Тому що середня собівартість одного бареля російської нафти становить, за різними оцінками фахівців, від сорока семи до п'ятдесяти доларів. Таким чином, світова ціна сорокап'ятидоларової нафти зробила б видобуток та транспортування російської нафти просто збитковим. А якщо так, то воювати для Ерефії уже б стало неможливим. І наші економісти, очевидно прочитавши цю новину десятого червня у європейській періодиці, уже потирали руки. Проте в Тель-Авіві, очевидно, її також прочитали і відреагували на неї таким чином, що всі найоптимістичніші очікування опустилися донизу. Тобто вже за три дні, тринадцятого червня, Збройні сили Ізраїлю вдарили по Ірану. А чому саме тринадцятого? А тому, що це була, очевидно, найближча п'ятниця, А п'ятниця, як відомо, святковий день в країнах ісламу. Отож ізраїльтяни вирішили піднести їм подарунок на їхнє свято, розраховуючи, що іранці муситимуть чекати суботи для удару в відповідь. А тепер слід дещо розказати про економічні наслідки цього удару, якими вони виявилися для Ерефії, а відповідно виявляться протилежними для України. Цитую економічну правду. У п'ятницю ціни на нафту злетіли на тринадцять відсотків, досягнувши найвищого рівня майже за п'ять місяців після того, як Ізраїль завдав ударів по Ірану, що загострило ситуацію на Близькому Сході та викликало побоювання щодо перебоїв у постачанні нафти. Думаю, мої глядачі зрозуміли хід стратегічної думки. Хоч Іран та Ерефія і політичні союзники, проте в торгівлі нафтою вони конкуренти. І удар по Ірану – це удар по конкуренту Ерефії, удар, нанесений у найтяжчий час для економіки Ерефії. Удар, який цю економіку рятує, як паличка-виручалочка. Отож конспірологи отримали матеріал для звинувачень Нетаньягу в домовленості з Ерефією. Мовляв, він зважився на такий крок за російські рублі. А інші стверджують, що це просто порятунок планів щодо поділу України та порятунок проекту створення на українському півдні нової держави із панівним неукраїнським населенням. Проте, що б там не говорили конспірологи, а більшість українців зневажливо дивляться на їхні версії і довірливо на версії телемарафону. А тим часом телемарафон взагалі мовчить про економічні наслідки цієї нової війни та про їхній вплив на хід війни в Україні. Офіційна позиція Ізраїлю пояснює так звану необхідність удару по Ірану тим, що це, мовляв, спроба зашкодити іранцям у виготовленні ядерної зброї. Якщо так, то це безсила спроба, стверджують конспірологи. Спроба, яка приречена на провал із самого її початку. І, можливо, цього разу вони близькі, як ніколи раніше, до того, щоб потрапити в яблучко. Адже Дональд Трамп не готовий до того, аби проводити щось на зразок операції «Буря в пустелі» проти Ірану. Адже Іран – це не Ірак, а країна із потужною армією, яка, ймовірно, вже давно володіє ядерною зброєю та має такого союзника, як Китай. Отож спецоперація США на зразок бурі в пустелі могла б призвести до Третьої світової війни, якої Дональд Трамп категорично не хоче.
Одним словом, Ізраїль не розраховував на тривалу війну із серйозними наслідками для ворога, а чи для себе самого, коли завдавав цього удару по Ірану. Йому просто, очевидно, потрібен був такий короткий конфлікт без видимих політичних або геополітичних наслідків на Близькому Сході. Проте кожен такий інцидент – це гра із вогнем. А коли розпочинаєш його в п'ятницю тринадцятого числа, то це гра з вогнем подвійна. Тому зараз ніхто не зможе прогнозувати детально, якими насправді виявляться наслідки даної війни на Близькому Сході. У даному випадку твердо знаємо лише одне – те, чого вчить нас Біблія, де написано, чого боїться грішний, та й спіткає його. Адже грішна людина, як правило, спричинює свої великі проблеми, намагаючись вирішити якісь значно дрібніші питання, щось явно менш важливе. І не забуваймо, що велика геополітика – це великі шахи. Ті шахи, де один невдалий хід, викликаний бажанням поставити мат супернику, може мати вирішальні невдалі наслідки. Чому я так говорю? А тому, що вірю в пророцтво священника провидця Закарпаття, виголошене приблизно дві тисячі сімнадцятого року, про те, що буде велика війна в Україні, у якій загинуть два мільйони людей, а після неї буде справжня Україна. І це не вигадане, а справжнє пророцтво, яке чув із вуст провидця один із моїх знайомих. І йому можна довіряти, адже це член спілки письменників України, відомий журналіст і публіцист Роман Пастух. Як повідомляє наш Генштаб, на цьому тижні втрати ворога сягнули мільйона військовослужбовців. А це означає, що кінець війні вже дуже близько, адже втрати у війнах не бувають тільки із одного боку.